1 червня, в День захисту дітей, лунали не тільки слова вітань. 7 мільйонів дітлахів на сьогоднішній день є громадянами України. Саме так стверджує статистика. А ще, за офіційними даними, в цьому році школи закінчила найменша кількість випускників практично за всю історію незалежності України – близько 235 тисяч учнів. Втім, в наступному сюжеті мова піде про радісну подію. Свідоцтва про закінчення вручали своїм випускникам педагоги Центру естетичного виховання.
Святковий концерт, присвячений закінченню навчального року в ЦЕВі, своєрідний звіт, розпочався, коли на вулиці стояла спека. Але ця обставина ніяк не завадила глядачам та вірним прихильникам талантів учасників колективів Центру естетичного виховання прийти на площу, щоб підтримати своїх друзів. На сцені хореографічні та вокальні колективи зі своїми кращими номерами. А біля помосту пританцьовують та підспівують їм гості свята. Наш співрозмовник – директор центру Володимир Кисельов.
Сегодняшнее мероприятие отличается от обычного концерта тем, что сегодня мы как бы провожаем в добрый путь наших выпускников. Сегодня те дети, которые прозанимались у нас 10 лет, которые покидают сцены Центра эстетического воспитания, получают свои свидетельства выпускника. Также на этом мероприятии мы награждаем грамотами міського головы, грамотами управления освіти тех педагогов, которые достигли каких-то наибольших показаний.
В центрі на сьогоднішній день займаються 2098 вихованців. Колективи центру «Любисток», «Шарм», «Джерельце», «Мікс» та інші, всього їх 16, відомі не тільки в Шостці, області та на рівні України, але й за кордоном. Це підтверджує їх високий рівень майстерності. Впевнитися в цьому жителі міста можуть побувати на концертах, які відбуватимуться на центральному помості протягом всього червня – 5, 12 і 19 числа. А на цьому святі свідоцтва про закінчення отримали 34 випускники ЦЕВУ. Від їх імені слово для привітань надається Олександру Залозному.
Я хочу в первую очередь поблагодарить своих родителей, вообще наших родителей, которые старались для нас, дали нам все, что мы сейчас имеем, и дали нам дорогу в будущее. Также хочу поблагодарить людей с большой буквы, которые стали вторыми родителями для нас.
Сьогодні не віриться, що ці стрункі, гарні юнаки та дівчата багато років тому прийшли до гуртків малесенькими, нічого не вміли і мало що знали, а зараз вже складають плани на доросле майбутнє. Не дивно, що після десятка років занять у гуртках вони не уявляють свого майбутнього без головного в їх житті захоплення.
Занимаюсь в коллективе 13 лет, много танцев танцевала, самый любимый восточный.
Когда мы пришли сюда очень самые маленькие, Нам сразу наш руководитель Людмила Серафимовна много всего рассказала, показала, научила нас многому. Так что огромное ей спасибо за все эти года.
Планирую поступать в институт имени Драгоманова на хореографию.
Я буду поступать в институт, но я еще точно не определилась, это будет хореография или это будет что-нибудь другое. Но я уверена в одном, что обязательно в институте я буду танцевать. Обязательно.
Свято не буває без нагород. На сцені керівники заслужених колективів. Їм вручають почесні грамоти, для них звучать оплески. А ми спілкуємось з Людмилою Серафимівною Маковець, яка очолює народний ансамбль народного танцю «Джерельце». Вона не вперше випускає своїх дітей у великий дорослий світ.
Это всегда тяжело. Радостно то, что ребята повзрослели, радостно то, что они закончили школу, радостно то, что я чему-то их научила полезному для жизни, но очень тяжело, потому что это мы прожили все 10, 13, 12 лет с кем-то. Мы прожили от репетиции к репетиции, от недели к неделе, от месяца к месяцу вместе с ними, вместе с их родителями. Переживали и радости, и какие-то неприятности, и какие-то удачи, неудачи. Все это мы были, то есть мы были одной семьей.
Сльози на очах у батьків випускників. Їх діти стали дорослими і вилітають з батьківського гніздечка. Слова подяки на адресу педагогів центру від однієї з багатьох Тетяни Гаретої.
Большущее спасибо хочется, пользуясь случаем, сказать нашим руководителям Тихановским. Это незабываемые годы.
Давно закінчилося нагородження, вручено всі передбачені документи. А на площі ще довго лунали звуки музики і пісень та підбадьорюючі вигуки глядачів зустрічали та проводжали своїх улюблених артистів.